Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні покажу вам, як зібрати ось такий акумулятор на стероїдах. Ємність у нас вийде аж 8,4 Ах, а максимальний струм, який він може віддати, 90 А. Чому ж акумулятор вийде на стероїдах? Якщо ми для порівняння візьмемо звичайний акумулятор, то побачимо, що він трошки менший. І як би ми їх лоб в лоб не порівнювали, ми бачимо, що і висота у лівого більша, а все тому, що він під інший типорозмір акумуляторів. Тут всередині збірка дворядна 5S2P на елементах 18650. До речі, корпус дуже прикольний, якісний, це мій фаворит для 18650. Посилання на нього залишу в описі під відео. Цей же товстун під акумулятори 21700. І для сьогоднішньої збірки я замовив ось такий Molicel на Nkon. Знову ж таки, для порівняння, ось вам акумулятор 18650, і ми бачимо наглядну різницю, вона є як в діаметрі, так і в довжині. Ще прикольно, що збирати ось такий акумулятор виходить реально вигідніше, бо на даний момент ось такі акуми Molicel на Nkon при замовленні від 11 штук коштують по 2 євро за штучку. 11 ось таких акумуляторів – це десь 1300 гривень. Додаємо сюди ще вартість корпусу, десь 400 гривень, і ми маємо 1700 гривень за 8,4 ампер години. Будь-який готовий акумулятор на нашому ринку під Makita такої ємності на акумуляторах такого типу розміру, тобто 21700, коштує від 2000 гривень. Пробіжімось по комплектуючим і, звісно, починаємо з головного, це акумулятори. Давайте перевіримо напругу та внутрішній опір. 3,52 вольти і опір всього-навсього 9,7 міліом. При цьому в даташиті вказано, що опір має бути менше 15. Далі напруга така сама, опір подібний. На всіх акумуляторах напруга 3,52, а опір коливається від 9,5 міліом до 9,7 міліом. Корпус наш виглядає наступним чином, такий чималий, індикатор заряду позаду на трьох світлодіодах, є знизу ось цей виступ, який я помітив на акумуляторах Grosser, тобто щоб акумулятор, який ви ставите зверху, він не упирався в цей фіксатор замочок. Коштує на AliExpress до 10 доларів. Варто відмітити, що є ще такі з червоними боковушками, але мені особисто вони дуже не подобаються, виглядає абсолютно негарно, але це, звісно, справа смаку. Окрім самого корпусу є холдер під акумулятори 21700, БМС-ка, балансування на ній немає, є підпаяний той самий індикатор заряду на три світлодіоди, з іншої сторони є у нас нормальний термодатчик. На платі 5 мосфетів з маркуванням 100N03, даташит на них гуглиться. За ідеальних умов кожен з них може пропускати 90 А. Непогана високострумова БМС-ка, Мосфети однакові, маркування однакове, на перший погляд нічого тут не зашліфовано, тому має працювати добре, але, звісно, це треба перевіряти. Є наліпки на бічні сторони корпусу і ізоляційний папір, щоб закрити пластини, які ми будемо приварювати. Щодо цього паперу бачив кілька коментарів, що типу його не клеять, воно не треба, воно заважає. Ці корпуси не є герметичними. Тому якщо ви болгаркою, наприклад, будете різати цеглу або просто працювати перфоратором, всередині все буде в пилюці. І якщо не буде ось цього картону, то ось, наприклад, з таких місць, як от верх акумулятора, ви пилюку ніяк не вичистите. Більше того, пилюка, вона як губка може набрати вологи. На мою суб'єктивну думку, від цього паперу користі більше, ніж шкоди. Ну і жменя пластинок для зварювання. Опір у них, в принципі, не дуже великий. Ось якщо міряти від цього кінця до цього 1,5 міліома. Бувають кращі пластинки, бувають і гірші. З цими мені не сподобалось те, що низька якість, воно ж типу це все вирізається, ну як під пресом, під якоюсь формою. І ось тут воно все було таке, ну як жолобом вигнуте. Тобто, якщо їх приварювати до акумуляторів так, як є, площа контакту з самим акумулятором буде, скоріше за все, невелика. Тому я додатково ось все це затискав лещата між двома ДСПшками, ну типу як під прес, щоб їх вирівняти. Є ось такий нюанс, зважайте на це. Ну і пакетик з пружинкою, гвинтиками та саморізами для кріплення БМС-ки. Прикольно, що гвинтик для корпусу тут є запасний, п'ятий. Перед збіркою обов'язково спиртом протираємо всі пластинки, бо можуть бути там і жир від пальців, і ще щось, тому обов'язково все дуже добре протираємо. І не забуваємо протирати і самі акумулятори, знову ж таки той самий жир може бути. Тепер переходимо до безпосередньої збірки. Для початку беремо холдер і нам потрібно зрозуміти, де в нього перед, а де зад. Це дуже легко, бачимо виступ під пружинку, це власне і є перед. І в даному випадку БМС для нас найкраща шпаргалка, бо ми бачимо вже виходи з секцій, де вони виходять, і вони підписані. Наприклад, ось B-, тут у нас має бути загальний мінус батареї. Далі B1 – це плюс першої секції, тобто перших двох акумуляторів. B2 – це вже плюс другої секції, далі B3 та B4, і в самому кінці у нас є B+, це загальний плюс нашої збірки. Тобто ось такою змійкою ми з'єднуємо всі акумулятори. Для зручності беру одну половинку холдера. По BMS ми вже знаємо, що у нас мінус загальний ось тут, знизу справа. Тому починаємо звідси накидувати акумулятори. Ось мінусом ставлю сюди першу пару. І це є наша перша секція. Друга у нас буде просто перевернута догори ногами відносно попередньої. І кожна наступна секція також у нас перевертається.
Накидуємо другу половинку холдера, і ось таким чином виглядатиме наша збірка. Знову ж таки прикладаємо BMS-ку, ще раз все перевіряємо. Якщо правильно склали, можна переходити до зварювання. Для зварювання використаю точкову зварку від fnirsi, модель SWM-10. Попри думки різних розумників з коментарів, я цією зваркою зібрав більше 10 акумуляторів, ніде в мене стрічка не відвалилася. Не буду казати, що ця зварка ідеальна, бо для виробництва вона точно не канає, тому це зварка суто для такого персонального користування. От для себе позбирати акумчики під Makita штука прикольна. Сюди під пластину наклеїв трошки скотчу, можна сюди клеїти взагалі ізоляційні кільця з картону, але не бачу сенсу, бо вони надто товсті. В принципі, взагалі можна його не клеїти, бо тут і так є ізолятор, але про всяк випадок, щоб пластина ніяким чином не змогла закоротити плюс ось цього акумулятора з його ж мінусом, і з цим так само, про всяк випадок наклеїв. Лежить збірка на боку, ось це має бути силовим мінусом, тому беру сюди ось таку пластинку. Попередньо вже саму пластину і акумулятор я знежирив, і можна приступати до зварювання. Налаштування у мене наступні: зварюю двома імпульсами. Головне, під час зварювання легенько торкаємось, не супер тиснемо. Є. Пластина на мінус є. Вибачаюсь, що трошки криво, під камерою робити це все геть незручно. У холдері є спеціальні виступи під пластинки, тут важко переплутати. Плюс можемо взяти нашу БМС-ку і ось перевірити, щоб все у нас по отворам ось ці виходи пластинок співпадали. Щось схоже на зібрану збірку. Пластинки ці прям гімняні, тому що вони якраз з тої сторони, якою вони прилягають до акумуляторів, мають таку собі типу фаску тоненьку, яку я, на жаль, не всюди зняв, і тому місцями був дуже поганий контакт, і от тут добре видно, як вона прям прогорала. За пластинки жирний мінус цьому наборчику. Давайте поміряємо, що у нас по опору. Без БМС-ки виходить. Беремо спеціально навчений апарат. І ось тут по виходам пробую міряти. Напруга у нас 17,6, а опір 33,6 міліом. Непогано. Давайте глянемо, скільки у нас одна секція має опору. Десь майже 5,5. І я вже за кадром всі перевіряв. Приблизно такий самий опір, але тут ви можете сказати, вони ж по 5,5, 5 секцій, відповідно, має у нас бути загальний опір десь 27,5. А ми отримали що? 33,7. Тут справа в тому, що знову ж таки хочеться сварити ці пластинки, бо ось перехідний опір у нас між секціями Бачите, 1,3 міліома. Ось таких з'єднувальних пластинок тут у нас в усій збірці 4. І от якщо вони всі мають опір по 1,3, то десь 5,2 міліом у нас додається. Відповідно, мало б бути 27, але плюс 5 маємо 32-33 міліом опір збірки. Наклеїв папір, тепер накидую БМС-ку. Мають у нас всі ось ці виходи співпасти. Далі хоча б на два гвинтики прикручуємо БМС-ку перед тим, як паяти, щоб вона у нас нікуди не з'їхала. А коли БМС-ка на місці, беремо флюс і так трошки ляпаємо його сюди і на пластинку, і на контакти на БМС, бо все це діло нам потрібно дуже добре запаяти. Далі більш-менш потужним паяльничком, в моєму випадку це fnirsi hs-02A, з жалом ось така сокирка велика, де він той фокус. Та припоєм я використовую ось такий цинель. Починаємо запаювати всі наші ось ці виходи на БМС-ку. Знову ж таки, через камеру мені, блін, дуже незручно сюди підлазити, щоб вам це показати, але ну ось беремо і так щедро-щедро поливаємо і не менш щедро прогріваємо, щоб у нас припій розтікався повністю і по контакту, і по цій пластинці. Дивимося зі зворотньої сторони, ну, в принципі, воно пропаялось у мене. Ну, давайте ще трошки додам. Добре гріємо. Щось типу вийшло. І так робимо з усіма виходами. Маємо результат. В принципі, все у вас має отак гарненько блистіти і дуже добре перевіряйте, щоб все ви пропаяли, щоб не було ніяких там пустих місць, бо тут має бути хороший контакт, особливо на B+ та B-. Також не забувайте змивати флюс, я роблю це ось такими звичайними вушними паличками, бо на відміну від якоїсь зубної щітки у нас є змога прям дуже добре надавити нею. Не знаю, як у вас, а от моя щітка, вона дуже поганенько вичищає товсті шари каніфолі. Змивати її обов'язково, бо каніфоль гігроскопічна, тобто з часом вона натягує в себе вологу, і якщо от вона залила там кілька у вас доріжок, з часом вологи може накопитися стільки, що там у вас буде прям коротке замикання. Та й в принципі воно ж завжди приємно, коли все чистеньке і гарненьке, правда? Не забувайте закрутити всі гвинтики, які тримають БМС-ку, а в корпус під збірку раджу вирізати щось таке м'якеньке, якусь таку підкладочку. На дні корпусу є лінія з вирізами під кожний акумулятор, і от на неї я кладу цю підкладочку, і коли ми збірку встановлюємо зверху, заходить вона в принципі сюди вільно, Вона, по-перше, м'яко лежить на них. По-друге, якщо корпус, наприклад, там на пару міліметрів більший, то може бути таке, що збірка всередині корпусу буде трошки літати туди-сюди. Наприклад, так як було в акумуляторі Revolt, який я тестував. Якщо не бачили відео мого тесту, десь посилання буде або підказка на екрані, або в описі під відео, раджу переглянути. А от з такою підкладочкою, коли ми накриємо все це кришкою, намертво буде збірка триматись. Не забуваємо встановити пружинку ось тут. І можна все це діло вже накривати кришкою і відправляти на зарядку. Знизу у нас 4 отвори. В комплекті є, як я вже казав, 5 ось таких гвинтів, п'ятий запасний, під біту Torx T10. Зібраний акумулятор вже з наліпками має досить солідний вигляд. Думаю, що камера не передає, але штучка ця вийшла дуже масивна. Заряджати буду за допомогою свого саморобного зарядного пристрою. Він зроблений на базі плати павербанка з мікросхемкою IP2366, яка підтримує купу протоколів швидкої зарядки. І ми можемо використовувати наші акумулятори як павербанки, а головне, що можна їх заряджати за допомогою звичайних мережевих блочків. Акумулятор повністю зарядився і в кінці підкинув пародію на лабораторник, щоб наглядно вам продемонструвати та перевірити, як у нас від перезаряду працює захист. Справа в тому, що ось та моя зарядка, вона заряджає через ось ці силові виходи, які у акумулятора взагалі використовуються на розряд. І справа в тому, що там немає захисту від перезаряду. Дивіться, зараз у нас загальна напруга акумулятора майже 21 вольт. Десь, якщо я не помиляюсь, на другій секції, так, у нас є тут вже 4,2, і тому ми бачимо, що ніякий струм не йде в акумулятор. Зараз крокодильчики у мене підключені до окремого ось цього виходу, який у нас навіть на платі помічений як чардж. Тобто ось цей третій контакт, він зазвичай використовується для заряду. Якщо ж я зарядочку зараз переключаю на ось цей силовий контакт, ми бачимо, що з'являється струм 230 мА. Якщо у вас акумулятор раптом буде розбалансований, то може бути така ситуація, що у вас одна якась секція сильно просідає, і там, наприклад, не знаю, 4 вольта, а інша секція вже набрала 4,4, і це, очевидно, взагалі неприпустимо. Тому через ці контакти заряджайте дуже обережно. А якщо ж ми заряджаємо через спеціально навчений контакт, ми бачимо, що ніякого струму не йде. Ну і очевидно, що захист при напрузі 4,2 вольт на одному з елементів працює, це добре. Акумулятор повністю заряджений, бачимо, майже 21 вольт видає. Підключив електронне навантаження Torch, також додатково ось цим жовтими білими крокодильчиками накинув монітор напруги, щоб зняти графік і подивитись, в який момент акумулятор відключиться, щоб знати нижній поріг, тобто захист від перерозряду. Як і в одному з минулих відео з тестуванням акумуляторів, струм виставив 10 ампер. І, власне, починаємо.
Прям щойно відключився акумулятор, тобто повністю розрядився. Зробив він це при напрузі 13,6 десь, тобто приблизно 2,7 вольт на один елемент. Відповідно, захист від розряду працює тут адекватно. Одразу тепловізором дивлюсь, яка там температурка у нас на корпусі. На корпусі у нас 32 градуси. Це досить непогано, бо, наприклад, ось цей гросер і всі інші акумулятори, які я тестував, мали 40 градусів на корпусі. Скинув кришку, дивлюсь тепловізором, що у нас тут такого дуже гаряченького, поки не видно нічого. Найгарячіше, що ми там бачимо, щось типу 41, і це самі елементи. Транзистори взагалі ніяк не виділяються, ось вони якби є, а ось їх майже не видно. З БМС-кою все ок, струм у нас був не сильно великий, а елементи, ну, гріються, але не так, щоб прям дуже страшно. А ємність у нас в підсумку вийшла 7,7 ампер годин. Хотілося б, звичайно, більше, але якщо подивитись даташит на ці акумулятори, 4 ампер години і більше у нас може вийти при розряді струмом менше 1 ампера. А при розряді струмом 1С, тобто 4,2 ампери, так як у нас збірка по два акумулятори в паралель, це має бути струм 8,4 ампера, то при такому струмі, згідно з даташитом, має бути 3,9 ампер годин і більше. Так як у нас струм вийшов трошки більший, але якщо ми цю ємність поділимо на 2, у нас вийде 3,87 десь приблизно з одного елемента, що в принципі, на мою думку, відповідає даташиту, не дивлячись на те, що ці елементи 21-го року, як вказано на Nkon, вони повели себе адекватно, і очевидно, якщо розряджати, наприклад, ось цей акумулятор струмом 2 ампери, можна вицідити навіть і 8, і, можливо, 8,2 ампер години. Ну і власне підсумок по цьому 21700 Power. Почну з самих елементів, які, я нагадаю, замовляв на Nkon. Зараз вони коштують 2 євро при замовленні від 11 штук. Тобто, якщо ми замовляємо 11 штучок, плюс там десь 5 євро доставка, це 1300 гривень. Додаємо сюди ще вартість такого корпусу і отримуємо 1700 гривень. Якщо ми поліземо в інтернет і подивимось щось готове, брендове у нас, нічого дешевше за 2000 плюс доставка новою поштою ви не знайдете. Посилання на саме ці акумулятори, де я їх замовляв, я, звісно, залишу в описі під відео. Також там буде посилання на цей корпус. І щодо цього корпусу, ну, по-перше, тут гімняні пластини, бо вони мали ось ту огидну фаску, про яку я казав, і перед відео я перевірив і чомусь думав, що фаска не зі сторони акумулятора. Але вже коли я почав варити, я зрозумів, що ні, фаска якраз дивиться до акумулятора. В кількох місцях я її пропалив і, напевно, я їх буду замінювати.
Ще один жирний мінус корпусу – це ось ці заглиблення під гвинти. Вони дуже глибокі і ось такою викруткою не вдається залізти туди, бо надто глибоко. Ці гвинтики Torx, їх можна закрутити ось таким пробником або ж будь-якою іншою пласкою викруткою відповідної ширини, яка якби залізе у гвинтик. Це вам такий лайфхак, якщо також з цим стикнетесь. Сам пластик непоганий, індикатор, він є, він такий дуже приблизний, але є і добре. Тому не знаю, що сказати, прям радити корпус не можу через гімняні пластини. Але з іншого боку, адекватна БМС-ка, захисти працюють. Єдине, що я не перевірив, так це захист від перегріву, бо термодатчик він лежить під БМС-кою, а БМС-ка вже припаяна, і відповідно випаювати її, щоб дістати і нагріти терморезистор, у мене немає ніякого бажання. Але ми побачили під час розряду струмом 10 А, що акумулятор цей дуже слабо гріється, всередині самі елементи нагрівались десь до 40, і це теж не супер страшно. Висновки робіть для себе самі, я абсолютно точно буду ще збирати схожі акумулятори, але пошукаю, можливо, якийсь більш якісний корпус. На цьому у мене все. Буду я акумчик ставити на зарядку. Ще раз нагадую, відео про ось цю зарядку у мене є на каналі. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ще цього не зробили. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!